Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні я опустилась на саме дно і подивилася інтерв'ю Потапа з Дудьом і Луни з якимось ще білоруськими журналістами. У нас якийсь, видно, новий формат ПСО, наскільки він усвідомлений цими людьми, наскільки не усвідомлений, Бог його знає, але мене зачепило просто, чому Луна, тому що мене це зачепило в Інстаграмі, бо вирізали шматок, де вона каже про те, що хто їй буде нав'язувати цю українську мову, переклад, хто всі ці люди, якщо ти хочеш бути селебріті, ти маєш там щось самому думати, вирішувати і так далі. Ну, якась така, я зрозуміла, що буде якесь маячіння, і вирішила це подивитися. І, власне, усилити інтерв'ю Потапа у Дудя. Ну, власне, розбирати це на якісь мікрони, нейрони і все інше я не буду. Достатньо мемів, достатньо розборів. Ясно, що це якась така межевість схильна до соціопатії. Він... Ну, я не знаю, наскільки він пройдисвіт за своїм життям, але пройдисвіт по манері свого спілкування. Тобто, ясно, що на фоні нього навіть Арестович буде виглядати інтелігентно. І навіть можна подумати, що говорить щось притомне. Ну, можна було. Те, що зараз говорить Арестович, я сподіваюся, ніхто не слухає. Але, ну, якби це такий собі продукт своєї аудиторії, своєї культури і тих людей, які це замовляли і це споживали. Тобто він зараз, на мою думку, намагається з усіх сил повернутися в бізнес, тому що, ну, він виглядає як людина, яка втратила багато. І яка з усіх сил, як вуж, намагається викрутитися з усіх ситуацій, які були, десь вибачитись, десь сказати, що він так і задумав, десь на ходу щось перекрутити. Тобто у нього є така дуже банальна манера, знаєте, головне щось говорити. От говорити, переговорити, йому Дудь ставить питання, давай ми його розіб'ємо на дві частини. Це, знаєте, як в тому анекдоті про бліх, коли студент вивчив один білет про бліх, йому випадають риби. І він каже, ну якби у риб були блохи, то було б там щось там. То це, власне, той випадок, коли у риб були блохи. І це була просто маячня, так...
Щось мені там пише мій телефон, вибачаюсь, відволіклася. І, власне, він щось таке придумує на ходу і розповідає про свою продуману, задуману експансію всього світу, про яку він завжди мріяв, і що це так було і треба, а не дружина з ним розійшлась колишня, ну, в плані бізнесу, і перестала з ним співпрацювати, і всі зірки залишились з її боку, а він залишився зі своєю Настею Каменських. І її, типу, кар'єрою за кордоном, яка дуже укріпилась, я думаю, на початку війни, коли вони від імені України багато де виступали. Ну, тобто це було не зовсім, я думаю, про те, яка успішна Настя Каменських в тій же Латинській Америці, а в тому, що про Україну говорили і радо запрошували, тобто на різні майданчики. Зараз чи вони разом, і чи він впливає якось на її кар'єру, Бог його знає. І то вже інша історія, і не наша. Але те, що він викручується як вуж, це одна справа, а інша справа, що мені було цікаво, не те, що він говорив, ясно, що це все маячня, і воно такий клоун вийшов для соцмереж, але там були неодноразово повторювалась бусифікація Дудьом. Тобто такий собі термін з телеграм-каналів. А у нас бідний Дудь переживає за мобілізацію в країні. Бо навіщо? Навіщо нам воювати? Нам треба ж, мабуть, піддаватись Росії. А що ж це так? Який призов в Україні? Чоловіки не хочуть воювати. Ну так, Україна з Росією не хоче воювати. Вона не хоче захищати свою територію. Вона їх могла здати за 3 дня. І десь так, як я розумію, меседж Дудя мав би звучати. Тобто і він, ну, це от неодноразово про те, що робить Зеленський, що робить бусифікація, що там щось, і це, ну, ніхто не заперечував. Потім цікавий момент був, коли у Потапа питають, а твій батько військовий? Так. А який військовий? Він каже, не знаю. КГБіст? Не знаю. Він не каже ні. Він каже, не знаю. Тому цікаві зв'язки Потапа з КГБ. І наскільки завербований його батько, наскільки завербований Потап, який багато років працював з Росією. Тобто, наскільки корисний Потап і кому, невідомо. Але теж такий дуже цікавий момент, який, знаєте, це все можна проскакувати, коли ти в особистій розмові. Розумієш, що Потап заговорює зуби. Він заговорює зуби своїм потенційним клієнтам, бо він явно хоче, щоб до нього зверталися як до продюсера люди з Росії, які виїхали за кордон, щоб він їм типу робив іспаномовну кар'єру або на американському ринку, або де завгодно, бо він у нас суперпродюсер, який має студії в усьому світі. Тобто ясно, що це все неправда, але це працювало раніше. Він, видно, розводив людей на гроші, інвесторів, бо його проекти завжди приносять гроші, і він супер продуманий бізнесмен.
Тобто це така сумнівна історія, і він розводить на гроші просто не українців, або українців, які виїхали за кордон, і чиї дружини на корупційні гроші хочуть робити там кар'єру. Тобто це завжди було плідним таким місцем, хлібним, що в Україні, що і за кордоном. І він намагається осідлати цю корову, виглядає приниженим, виглядає сумним і ніяким. Тобто він намагається тепер зробити якусь слов'янський мем з себе, тобто російський він хоче з себе зробити мем. Цікавий момент, коли у нього питають про українську мову, він каже: я більш не пишу ніяких пісень російською, ніколи, ні за що, але свої перекладати я не буду, я буду виконувати російською. Тобто це теж принципова позиція, це двійні стандарти, тобто та ж Каменських переклала, наскільки я розумію, свої пісні, хай там не на українську, не на англійську, щось там зробила, але він каже, ні, я буду виконувати їх російською. Що таке, коли людина виконує їх російською? Вона їх виконує російською, ви слухаєте одну пісню російською, і вам потім пропонують інші російські пісні на тому ж там Apple Music, YouTube Music, де ви що слухаєте. Тобто, власне, і чому я не хотіла дивитися ці всі ролики, всі ці інтерв'ю на Ютубі і опиралась цьому досить довго, тому що коли ви дивитесь одне інтерв'ю Юрія Дудя, Ютуб вам пропонує протягом дня ще енну кількість відео російського контенту, тому що вони мають значно більше переглядів, і ви так настроюєте свій Ютуб, що іншого вам не будуть пропонувати. І вам досить довго треба буде ігнорувати це і дивитись, вишукувати потім, можливо, спеціально щось інше, щоб перенастроїти свій Ютуб. Власне, така сама історія з контентом цієї Луни, яка була на початку війни в Києві, чий чоловік Бардаш, і вона його засудила. Але, знаєте, вона каже, що він ватний, вона ватна, і її ці всі меседжі про те, що нікому вона нічого не винна, і хто їй буде вказувати, якою мовою їй співати, і свою большу харизму вона втрачає, коли вона переходить на українську мову, хоча навіть з білорусами російською у неї проскакують українські слова досить розумні, які вона не може перекласти на ходу. Тобто воно намагається пробитися в ній, але оцей когнітивний дисонанс, і це от опір, це бажання не робити, і бажання повернути минулу славу, у неї не було, як я думаю, як такої слави. Але вона була одним з тих продуктів, які скористались можливістю зайти на російський ринок, коли вони за свої гроші розхитували, розмивали межі. Коли після 2014 року ми відмовилися від всього російського, і коли багато зірок перестали їздити, з'явився шлях таким зірочкам виїжджати, виступати у Урганта на Першому каналі, їздити по клубам.
Кур'єр майже на місці. Луна була одним з тих продуктів, які користались моментом до початку війни, щоб зайти на ринок. Їх штучно, я думаю, стимулювали для того, щоб показувати, як добре українським журналістам, співакам, як їх приймають там, що просто відмовся від своїх упереджень, піди проти інтересів своєї країни, і все в тебе буде добре. І досі багато такої креативної молоді там живе. Якщо ви там придивитесь до деяких яскравих російських акаунтів, якщо воно вам треба, то там часто можна побачити наших прекрасних вихідців, які прекрасно собі існують з українським паспортом, катаються по всьому світу, але гроші заробляють в Росії. І їх нічого не хвилює. Тобто вони мають дисоціювати, відщепити взагалі ідею того, що відбувається у світі, не у світі, а в їхній рідній країні, і жити своїм життям. Можемо сказати, егоїстичне, але воно інвалідизоване. Воно інвалідизоване, тому що потрібно дуже на багато речей закрити свою увагу. І проблема в тому, що на таких людей підкріплюють всякі Христини або Христину підкріплюють такі яскраві персонажі, які прекрасно уживаються в Росії, а вона нібито втратила свої можливості, бо у неї була ілюзія, що вона неймовірна зірка. Вона паразитувала на музиці, ну, якщо то було, можна було називати російський 90-х, щось таке в такому ж стилі робила, писала свої посередні пісні, але маючи там якісь можливості свого чоловіка, чоловіка своєї сестри, а її сестра вийшла заміж за сина Шуфрича і народила йому дитину. Тобто, як закривати очі на інтереси країни і заробляти різними способами – це, в принципі, схильність багатьох її родичів. І зараз оце от такий, з одного боку, дисонанс, з іншого боку, вона всередині переймається тим, як їй повернути, видно, свою популярність, як їй цьому всьому житись. Вона дівчина, я підозрюю, теж межева, але це треба досліджувати якісь інші інтерв'ю. Але так воно виглядає так собі. Знаєте, від хорошого життя з Юрою Бардашем не зв'язуються. І заміж за нього не виходять, і не переживають те, що вона там з ним переживала. Власне, інтерв'ю про це вона дала Собчак, яке, розумію, це було перед війною, я так підозрюю.
Бо там було якесь інтерв'ю, мені Ютуб підказав, і там написано 3 роки, тому, мабуть, якраз вона встигла попрацювати на їхній контент. Але це така, ну і зараз він каже, що він абсолютне зло, але тут питання в тому, що він зло і наркоман, ніхто не сумнівається, але в тому, хто вона, ще є питання. І, власне, вона в цьому всьому загубилась, вона розхитує цю всю ідею, що ніхто нікому нічого не винен, російська мова нікому нічого не зробила, люди мають право говорити мовою, якою вони хочуть, ніхто не заважає вам говорити тією мовою, якою ви хочете. Але всі ми несемо відповідальність за наслідки. За наслідки того, що батьки виховують дітей, продовжують в російській культурі, що діти сидять в російському тіктоці, продукують російські тренди, батьки це заохочують, що діти вночі страждають і лякаються ракет, а вдень говорять російською мовою, дивляться російський мультик. І батькам це вигідно, вони змалечку їх до цього привчають. Тому що це хороший контент, в нього вбухано багато грошей, він вірусний, його легко знайти. І це, здається, не проблемою. Але побачимо, наскільки це... І потім будуть казати, що звідки приходить війна. Тому що якоюсь мірою ми теж таке саме покоління, яке після незалежності жило в світі російської культури чомусь. І було модніше і вигідніше говорити про російське. Про те, про що говорить Алхімік, я розумію, в своєму інтерв'ю, яке я потім подивлюсь, ще не подивилася, але бачила уривки, де вона каже, що вона завжди рівнялась на російське. То, можливо, пора припиняти рівнятися на російське, тому що російське – це не те, що продукували канали за газпромівські гроші. Російське – це глубінка російська, це безвихідь, відчай і алкоголізм. Оце Росія. А те, що на нафтові гроші хтось живе якимось псевдо-багатим життям, це їхні особисті проблеми. І оцей орієнтир на якісь такі ілюзорні гроші, ілюзорні стандарти, яких не існує в природі. Вони існують тільки вигадані в Росії. І це продовжують перезнімати блогери. На це дивиться Потап, на це дивиться Луна. На це як, знаєте, в тому ж, у мене немає Тіктоку, у мене є Інстаграм. Але інколи ти хочеш не хочеш, російського контенту багато. І ти бачиш якийсь ролик, ну, наприклад, з психології, російською, і через тиждень ти бачиш точно такий же перезнятий українською. На жаль, український не перший. Але це означає, що дуже багато людей продовжує, замість того, щоб генерувати щось нове або хоча б орієнтуватись на західне, користуються виключно російським контентом і споживає його. І це наша велика проблема і великий програш. І тому розмиваються межі. Тому що за замовчуванням багато хто не говорить про те, що він споживає цей контент, а потім в якийсь момент всі думають, да що в цьому такого, господи? Ну ці люди не підтримують війну. Ну а хто може при здоровому глузді підтримувати війну? Хіба існують такі люди, ну крім військових або російського олігархату? Але це не робить їм честі, це не робить їх невідповідальними за це. І вони будуть нести за це відповідальність. Але й ми будемо нести відповідальність за те, що халатно ставимось до багатьох речей. І якщо в нашому медійному просторі не може бути російської мови, то це не вимога, щоб ви не говорили там, не знаю, зі своєю бабусею, якщо це вам так принципово. Або там зі своїми знайомими, які, не знаю, іноземці, які говорять тільки російською, або ще що-небудь. Ніхто нікого не обмежує. Якщо ви в Києві поїдете на Осокорки в торгівельний центр, то українську ви почуєте рідко. І, на жаль, ніхто нікого не ущемляє. А українську почуєте нечасто. Так, в якихось в своїй бульбашці ви почуєте, якщо ви цього дотримуєтесь. Але розповідати про ущемлення – це дуже сумнівна історія. І це працювати на ворога і на ІПСО. І оці ущемлені, які втратили свою кар'єру, бо їм здавалося, що вони вхопили Бога за бороду і просто летять, а за кордоном вони не потрібні. І вони на ці меседжі працюють. І, до речі, за кордоном дуже цікава була тенденція, остання вже, що вам розповім, це от коли я їздила у Відень, їздила в Прагу, то коли ви заходите у Відні в Інстаграм в потік, вам пропонують іноземних блогерів. І я досі дивлюсь періодично якісь там німецьких стендаперів, ну, на англійською часто говорять. Там якийсь специфічний контент, на когось цікавого підписуюсь. То коли ви приїжджаєте в Прагу, там виключно російський контент, і інколи проскакують наші, які мають проросійську позицію. І там немає іншого контенту. Там немає контенту Праги, там немає близьких країн. Там є російський контент. І у вас є вибір, або йти пірнати в російський контент, і з нього дуже важко виплисти, або щось змінювати для себе. І ці люди, ну, вірогідно, свідомо це роблять, тому що зараз вийшло дуже багато контенту, ми ще поговоримо, мабуть, і про Єву, і про Тимошенка з Алхім, і так далі. Про те, як вони наративи російські зараз намагаються нам внести. Але це імпульсивні, якщо ви хочете психологізму, <laughs> межеві соціопатичні люди, які заплуталися, у яких нема моральних орієнтирів, нема фундаменту. І від того вони, не знаю, на що нас перевіряють і що вони хочуть зробити, але поки нічого хорошого. І зараз такі історичні моменти відбуваються, коли, знаєте, програти так по-дурному в якийсь момент, це буде дуже сумно і, можливо, безповоротно. Тому на цій негативній ноті я сьогодні завершую. З другої спроби запустую відео, побачимо, що я викладу. Але побачимось, пропонуйте теми, що розібрати, бо я щось не мала ресурсу передивлятися це все, і було багато навчання. Але продовжимо. У мене є ще пара розборів фільмів, ну і поговоримо про Бріджит Джонс, звичайно, в наступних роликах. Пока-пока.